Серед трьохсот вулиць та провулків, які були перейменовані в Лозівській громаді з п'ятнадцятого року, у процесі декомунізації та дерусифікації є вулиця Свято-Миколаївська, колишня Паризької комуни. Лозівчани вже звикли до цієї назви, але не всі знають, що вулиця перейменована на честь однієї із церков, яка діяла у роки Другої світової війни і знаходилася у центрі міста в районі сучасної перукарні та колишнього дитячого майданчика.
Коли ми говоримо про Свято-Миколаївську вулицю, то це вулиця, яка належить до саме вулиць, пов'язаних із релігійною саме церковною тематикою. І, відповідно, потрібно, я думаю, торкнутися трошки теми саме поширення християнства на території Лозівщини, історії християнства, тому що саме частина цих вулиць Лозової, які пов'язані саме з християнською символікою, вони відновлюють саме історію також і церкви на Лозівщині. Тобто перша церква в Лозовій збудована в тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році, це Матвіївська церква, тобто район сучасної кав'ярні «Кава і люди». А потім, відповідно, тисяча дев'ятсот другий рік будується на Вилівці вже церква Чотирьохсвятительська. Також була збудована раніше і каплиця, тобто саме християнські православні церкви в Лозовій функціонували. Окрім того, що був римо-католицький костел, окрім того, що були б також протестанти. За часів радянської влади, комуністичної влади, саме всі церкви закриваються і знищуються. Тобто саме і Матвіївська церква, і Чотирьохсвятительська, і Римо-католицький костел, відповідно, переслідуються протестанти. Тобто на тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік в Харківській області функціонує всього одна церква, в самому Харкові, район Сортировки Казанської ікони Божої Матері. І саме із початком радянсько-німецької війни, саме коли Лозова була окупована саме нацистськими військами, в Лозовій відкривається вісімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот сорок першого року, а саме Свято-Миколаївська церква. Перед цим люди збиралися в Великий Мороз за спогадами пристосованому приміщенні, колишня крамниця, молитовний будинок. А відповідно саме вісімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот сорок першого року відкривається вже церква в приміщенні колишньої синагоги. Вона була двопрестольна і, відповідно, присвячена Святому Миколаю. Градус їхньої ярості від лиманів, то можна саме компанютами зменшувати градус, проїзд по вулиці розповідати.
За словами історика, у ті роки з відкриттям церкви місцеві мешканці почали масово її відвідувати, вінчатися, хрестити своїх дітей.
За спогадами саме е, Люди навіть принесли, лозівчани, коли відкривали цю церкву, три закопані дзвони із зруйнованих церков. Поприносили також ікони, Євангелія, богослужбові книги і так далі. Першим священником був отець Матвій Гребенник. Є його фотографія, відповідно, також. І е, саме ця церква існувала до тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Дуже активно за часів Другої світової війни відроджується релігійне життя. В тисяча дев'ятсот сорок другому році відбувається е, також активізація е, інших е, релігійних громад і так далі. І, е, відповідно, саме служили різні священики, деякі з них відомі тільки по імена, по іменах, а деяких відомі імена і прізвища, припустимо, священник отець Лука Яровий, який похований на Авилівці, отець Артемій Нестеренко, отець Василь Кириченко. І останнім священником був отець Володимир Березовський, який саме в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році над ним відбувся суд. Він був звинувачений там нібито в побитті там парафіян і так далі, різноманітні е, злочини йому інкримінували. І швидше за все, ну, скажімо так, на мою думку, суд був упередженим, оскільки тоді якраз проводилася антирелігійна кампанія, одразу е, всі лозівські е, чутки, газети також і так далі, всі однозначно спрямовані на те, що священника потрібно засудити, а церкву закрити, тобто не поставити іншого священника, а закрити. Але саме багато е, лозівчан, вони, згадуючи їх, хрестили саме в цій Свято-Миколаївській церкві. Інший варіант, припустимо, колоритна назва, якої більше ніде немає, знизити градус їхньої ярості від Лиманівки можна саме.
В'ячеслав Труш зазначає, оскільки відновити Свято-Миколаївську церкву немає можливості, то вирішили хоча б у назві зберегти цю сторінку лозівської історії.
Церква закрита була в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році, там був будинок піонерів, там була бібліотека. Орієнтовно в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році її знесли. Є фотографія також, як знищують церкву, дуже, кажуть, міцні стіни були. І що цікаво, в цей же приблизно рік, коли знищували цю церкву, то група лозівчан в кількості двадцять чоловік звернулася до влади із проханням відкрити в Лозовій церкву, тому що церкви не було, їздили в Панютине, в Орільку, в Краснопавлівку для того, щоб хрестити відповідно там, чи просто відвідувати там богослужби. І саме цього року от знищують оце приміщення. Лист, я, ясно, що не мав ходу, але він став відомий м, також і за океаном, тобто є прізвища навіть людей, які тоді лозівчани виступали за відкриття церкви. Тобто назва цієї вулиці, вона пов'язана безпосередньо з історією Лозової, з історією багатьох лозівчан старшого віку.
З лютого двадцять третього року у Лозовій нову назву отримала і колишня вулиця Чайковського. Її перейменували на честь відомого українського композитора Миколи Лисенка.
Це знову ж таки ще одна постать українського світу, тобто ще одна постать, яка об'єднує українців незалежно від місця їхнього проживання, від їхнього культурно-освітнього рівня. Тобто саме це такі постаті, припустімо, як там Шевченко, Франко, Леся Українка. І відповідно це нагадування українцям про великий внесок в світову і в українську музичну культуру українського композитора Миколи Віталійовича Лисенка, який є видатним і педагогом, і, відповідно, саме піаністом, відповідно, людину, яка створила багато опер музичних, тобто, зокрема, з української тематики десять таких творів, який саме особисто записував пісні, написав музики до духовного гімну України, який виконується саме в багатьох церквах. Людина, яка була пов'язана також з українським громадським рухом, тобто саме він навчався в Харкові, в Харківській гімназії, в гімназії, з якої вийшов, з якої вийшли, припустімо, Ілля Мечников вийшов, теж Микола Сумцов, відомий саме науковець, дослідник.
У ті часи Микола Лисенко активно спілкувався з українською інтелігенцією. Особисто знав багатьох з них, розповідає науковий співробітник музею. У Києві композитор вступив до братства, учасники якого поширювали українську культуру, мову, цікавилися українською історією.
Українські діячі того часу вони були, постійно комунікували між собою, попри те, що соціальних мереж не було, але, припустімо, потрібно було, всі з'їжджалися в Полтаву на пам'ятник відкриття Котляревському, знали одне одного, обмінювалися книжками, обмінювалися інформацією. Тобто це було таке досить активне середовище. І ось, відповідно, Микола Віталійович Лисенко, він був таким е- промотором, так скажемо, двигуном е- в українському рухові е- тодішньому, тобто такою креативною особистістю, як би зараз сказали. Він в Києві заснував музично-драматичну школу, в якій навчалося багато е, наступних саме поколінь. Це людина, яка була активна в багатьох сферах. І як науковець, він також був не лише музикантом, е, цікавився етнографією, він також був кандидатом природничих наук, тобто саме людина, в принципі, ренесансного типу, тобто, коли ми кажемо, припустімо, про Леонардо да Вінчі, Мікеланджело і так далі, люди, які в багатьох сферах себе проявили, точно так само і Микола Лисенко, людина, яка проявляла себе в багатьох сферах, і як композитор, як музикант, як педагог, як громадський діяч, а також, відповідно, ще й було семеро дітей, тобто, відповідно, теж <clears throat> як сім'янин і так далі. Тобто людина, яка, в принципі, є прикладом реалізації того потенціалу, який в нього був закладений, і, відповідно, він пов'язаний із Харковом, із Харківщиною. Це ім'я нагадує про те, що на нашій українській землі теж реалізуються такі ось люди, без сумніву, світового рівня.
Саме на честь таких видатних українців, як Микола Лисенко, в Україні, зокрема й на Лозівщині, перейменовують вулиці та провулки. Адже, як зазначає історик В'ячеслав Труш, нові назви повинні мати безпосередній зв'язок з українською історією та культурою.